Як ви думаєте?
Я педагог-організатор школи номер три колегіуму, і я вважаю, що це одна із основних тем на сьогоднішній день для нашої молоді. Ми, звичайно, дуже велику приділяємо цьому увагу, і ми вам страшенно вдячні, тому що, ви розумієте, молодь, як молодь сприймає ці теми, а тут була така досить цікава, досить цікавий підхід, досить зрозуміло, тобто і пісня, і слова, заклики до того, що цього не потрібно робити.
Да.
Я думаю, що це велика справа. Ми вам дуже вдячні. Ви допомогли нам, звичайно, кожна ось така справа, я думаю, вона залишиться в душі кожної дитини, десь там, може, може колись він ще згадає про це. Ну, ми надіємося, що не колись згадає, тому що ми кожного дня про це говоримо. Кожного дня про це говориться, і тут, тут було досить, мені здається, доступно, гарно для сучасної молоді, так.
Сучасної молоді, да.
Тому я дуже вдячна вам.
То ви вважаєте, що все, все-таки для сучасної молоді повинен бути сучасний підхід? Чи легше?
Я думаю, так, що сучасний підхід, так, тому що це легше до них достукатися. Так як ми говоримо, проводимо просто лекції і бесіди з ними, то ви самі розумієте.
Да. Якби я був такий в піджаку, там, в туфлях, то їм би було.
Так, так. І просто сухо про це говорили, то вони б не сприймали.
Да.
Вони, звичайно, спочатку так подумали, пом'ялися, але потім я подивилася на їхню реакцію, реакція була досить добра, і я думаю, що ви достукалися до їхніх сердець.
Провіряли, перевіряли. Дякуємо. Класно. Ми теж в це віримо. Дякуємо вам за хороший відгук. Це було місто Сміла, Черкаська область, школа номер три.
Дякуємо вам. Три колегіум.
Колегіум.